Підпишіться, будь ласка, на візок казок і поставте лайк. Анна Казаліс. Ведмедик Бруно і бджоли. Як і всі його родичі, Бруно, найбільший ведмідь у лісі, любив мед. «Тримайся подалі від нашого вулика», – грізно дзижчали бджоли. «Цей мед для нашої королеви, а не для тебе». Бруно боявся бджіл і шанобливо обходив дерево, на якому був вулик. В кінці літа почалися перші бурі. Якось здійнявся такий сильний вітер, що дерева гнулися і ламалися. «Допоможіть!» – благали бджоли. «Наше дерево ось-ось вирве з коренем». Бруно кинувся на допомогу і підпер стовбур дерева своєю спиною, допомагаючи йому встояти проти вітру. «Тримайся!» – підбадьорювали його бджоли. «Ти зможеш!» Нарешті вітер стих і знову вийшло сонце. Дерево залишилося на місці, міцно тримаючись корінням у землі. «Дякуємо тобі, Бруно! Ти заробив собі ласощів на цілу зиму», – сказали вдячні бджоли, і з того дня щодня залишали трохи меду для Бруно в дуплі дерева. А ведмідь завжди був готовий захистити своїх маленьких друзів від будь-якої небезпеки.